Пацани і дівчата, всім по привітосу, поки на роботі вільна хвилинка. Я випадково зайшов, ну як випадково, не випадково, я зайшов на мототек і побачив Geon Scrambler 300, 300. Вау, я такого навіть не очікував. І, на жаль, є тільки одна фотографія, ну, скоріше за все, це взято з якоїсь китайської там реклами, тому що більше на просторах інтернету я жодного відео, ні обзора, ні фотографії, я нічого не знайшов. Тобто це все, що є по 300 Геону. Але все рівно, давайте ми бистренько подивимось, що тут є. Так, по зовнішки все абсолютно залишилось те саме: бак, сідуха, труба, скати ті самі, але шпиць стало більше, такої якоїсь кастомної форми стали. По рулю все те саме, зеркала, все, і ми бачимо водянку, радіатор, так, звичайно, тому що 300 кубиків вже потрібно ставити водянку. Двигатель один циліндр, чотирьохтактний, так, чотирьохклапаний, з балансвалом, звичайно, ЗС 174 МН3. Наскільки я пам'ятаю, я можу помилятись, вибачте і виправте, якщо не так. ЗС — це компанія, ну, це абревіатура завода Зоншин. Не знаю, наскільки це правда. 174 — це один циліндр, 74 — це діаметр поршня, МН3 я не знаю, що це таке. Напишіть, хто що знає. Охлаждение жидкостное, робочий об'єм 289 кубиків. І дякую, що не поставили 300 кубиків, а поставили правдичні 289. Мощность 26 коняк при 8000, максимально крутящий ньютон 23 при 7000, діаметр 74 відповідно маркировки і 65 це ход поршня, карбюратор, інжектор зажали, не поставили, а ціну <laughs> суттєво прибавили. Зажигання, електростартер, шестиступенчата механіка, так, і на попередній версії була також шестиступенчата коробка передач. Все остальне, все таке саме. Передня шина 110, 130, все те саме абсолютно, нічого нового. Тобто тільки мотор, ну і шпиці. І ціна прибавилась на 700 баксів. Ну, не багато, не мало, але я думаю, все-таки, що задоволення ви отримаєте набагато більше, ніж від тих 223 кубіка. Тобто така собі вийшла версія. Я не побачив зараз ні обзорчика, ніяких там інших фотографій, як я вже казав. І мені б хотілося, звичайно, бути першим в цьому в тест-драйвах, але я не знаю, наскільки це вийде. Будемо працювати, щоб якось його отримати і провести все-таки такі бажані тест-драйви. Все, всім пока. Слава ЗСУ, слава кожному із вас. Побачимось. Поки так, вибачайте.